Ніхто не повторює. І держави створювали, користуючись інструментами Творця. Так от, я намалюю ще раз людинку таку. І думайте, що це наша з вами держава. Так от, <clears throat> я коли думаю про державу, то я розумію, які знання треба нам. Значить, треба живі знання. Так як є живий простір, я вам сказала, є ще можливість наша комунікація один з одним, це домовились. І оця вольова чакра, це, як правило, знаєте, коли говорю, що дві чакри нижні, дитина з, з ними народжується, з розвиненими, вона знає щось, у неї є любов до себе, у неї очі світяться, якщо ми не доламаємо, не почнемо ламати там до семи років. Да? А потім вольова, вольова чакра, вона розвивається до дванадцяти років. Це коли дитинку, з дитинкою домовляєшся і перевіряєш, як вона себе почуває, бо вона, їй некомфортно, і вона вчиться переходити в цей простір любові до себе, виконання якихось домовленостей, бути щасливою. Далі формується е, оця е, частина, де у нас сонячне сплетіння і совість. Коли дитина виходить, то вже після дванадцяти років можна пояснити, що в тебе ця совість спрацьовує, вона вимикає тебе, і е, ти її ігноруєш фактично. Або включається, коли ти поводиш себе чемно, достойно Творця себе там і своїй родині. І та ж сама історія з Україною. От якщо я знаю, як мені побудовано, як воно працює, я сама можу включити і виключити. Пропустила, виключила. Якщо в мене включилась ем, е, оця нерозумна частина рептильна мого мозку, то я знаю, що вона включилась. Я не задала питання. Я повертаюся, задала питання, отримала відповідь і все відключилось. Тобто ця нижча наша частина мозку, вона дуже легко, знаєте, нівелюється, якщо включається божественна сила духа і розумність божественна. Тому в Україні в нас є такі знання живі і домовленість першого грудня дев'яносто першого року. Я трошки на, на цьому зупинюсь, того що ну, дуже багато рухів є, які просто уводять з якихось, знаєте, дитячих таких підстав. То, то великими буквами написано, то, що там ще говорять, підкажіть, що стосується акта проголошення незалежності і декларації про державний суверенітет, що декларація називається декларація, а це тільки задекларування і так далі. Тобто я для себе, як юрист, який по совісті діє там двадцять п'ять років з дев'яносто восьмого року, я можу е, констатувати, що таке юридична сила. Юридична сила – це те, про що домовились. І в інший спосіб це не можна використати. Якщо ви думаєте, що там написали слово «Україна» великими літерами, і це значить, що хтось може взяти наші з вами живі документи, які ми проголосували на референдумі, Вищим органом влади, власниками, загальними зборами української нації, народу України, що хтось може взяти цей документ і зареєструвати якусь корпорацію. Не може. Це просто брехня і зло, і злочин, який, якому ви даєте увагу і підсилюєте. Значить, коли я бачу тільки, ой, мурашки по тілу пішли, коли я бачу свої документи, свій рід, с-, ем, юридичну силу знаю цих документів спільної домовленості, то я розумію, що навіть якщо вони використали щось, воно нас не стосується з вами. І єдине, що заважає нашій з вами реалізації цих документів, це наша з вами увага цим документам. Так от, першого грудня дев'яносто першого року найвищий орган влади, це загальні збори власників українсь-, української нації, народу України, зібралися, проголосували документи, які легалізували все, що набудовано було як матеріальні цінності нашим родам на цій території, і передали нам з вами як спадщину. Ми її отримали, референдумом ми її отримали, і декларація е, і акт проголошення стали нашими статутними документами держави, е, значить, е, конституційним договір, договором, то що конституційне – це константа, це те, що не змінюється. Якщо ви почитаєте декларацію про державний суверенітет, там декілька разів написано виключно, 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 виключно. Це значить виключні власники, тільки ми. Виключно від нас діє е, з економічних питань Верховна Рада, а економічні питання – це тільки господарювання. Коли я це знаю, я ніколи не допущу, що можна прийняти якесь рішення, як ви там кричите сорок один, сорок два, там іще що-небудь. Я, я не допускаю просто, що зі мною можна так поступити, бо ми їм дозволили е, виключно господарювати. І тому ці слова виключно, а вони мають триєдиний зміст. Це від, ми отримали майно, це національне багатство від Творця і роду, е, від народження до смерті. Значить, це називає, це називається невід'ємне від життя, невідворотнє у часі, ніхто вже змінити не може. Якщо ми з вами всі з ума зойдемо і проведемо ще один референдум і напишемо, що належить все Ахметову чи Коломойському, воно нікчемне, майте на увазі, навіть підсилене нашим рішенням. То, що ми вирішили один раз і назавжди перед Богом, перед родом і перед дітьми нашими. І це єдина, єдиний документ, який має юридичну силу, то буде нікчем, нікчемний документ. І невідчужувано, тобто продати не можна ніколи. От, і тому все, все знаходиться у нас з вами, в наших з вами руках. І ці документи ми прийняли першого грудня дев'яносто першого року, а ще декларацію про державний суверенітет можна взагалі вважати свідоцтвом про право власності, тому що там перелічено До речі, чим ми володіємо. І це от такий триєдиний документ. Це і конституційний договір, це і установчий документ нашої держави, засновницький, це і свідоцтво про власність, яку там прописали, яка була на той момент в У С Р С Р, Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яке ми назвали Україною. Тому до того часу, поки ми це не оформили, у нас подвійна назва. Я завжди привожу при-, приклад, це як я Ріма Циганок і я Ріма Білоцерківська. Ви ж не ска-, не будете спорити, що я тільки Ріма Білоцерківська, да? Я і Ріма Циганок. Я хочу так себе назву, хочу так. Це моє, це, це, це перехід. Моє тіло і так, і так називається. Точно так же тіло держави, воно називається Українська С Р С Р України, перейменовано, ой, Українська С Р С Р, ем, ем, перейменовано в Україну. І до тих пір, поки ми не оформили і не домовились, яким чином вона після оформлення називається, бо оформити мож-, ми можемо тільки е, Український С Р С Р, то що референдум проводили в Українській С Р С Р. І, і до того моменту, поки ми все не оформимо, ми не можемо змінити назву. Нам отака подвійна. От, тому <laughs> ці знання, коли я розумію, яка, юриди... яка сила Творця в тому рішенні, яка сила мого роду в тому рішенні, яка юридична сила, то я розумію, куди треба повертати свою увагу і витрачати час, вивчати, розбиратися, дивитися чужий досвід. Я, до речі, дивлюсь на Ватикан, як вони побудували свій банк Ватикана. От, я бачу, що вони зробили все правильно і, до речі, зробили це як, як серце облікували. То що саме серце посилає кров, як е, гроші, як кров держави, як, як, яке в кожній, кожна, в кожній хаті, в кожних руках знаходиться. Це, значить, кров, як, ем, вірніш, е, гроші, як вода, ой, як кров, яка е, рухається по всій державі і забезпечує там кожну клітинку і повертається назад, і опять по, ну, по, по всьому тілу розтікається. Тобто я побачила, що Банк Ватикана побудований саме так, як серце, і наша з вами держава, точно так же за декларацією про державний суверенітет, називається Банк України. Значить, але е, з уточненням з малої, з малої літери національний. Чого національний? Бо е, ну, тут найбільший рід, який проживає на цій території, його сімдесят вісім відсотків українська нація, але і народ України всіх інших національностей. Да? Тут просто є найбільший акціонер, якого сімдесят вісім відсотків праці, часу, попередніх поколінь витрачено. Але ми всі рівні власники А, а для чого виділений найбільший акціонер? Це та сила, яка може не тільки через творця рід, а ще й через кров об'єднатися і забезпечити гарантію тих, що ми домовились, для всіх інших. І ще й бути прикладом, тому що, ви ж знаєте, як простіше всього в роду ем, зорганізуватися. І тому українська нація отримала територію в межах кордонів. І саме українська нація тут гарант на території, що дивіться, коли я зараз до вас їхала, у мене колись квартира до чотирнадцятого року була е, на Позняках. І м, проїжджаючи повз, я побачила, скільки побудовано е, будинків незаселених, да, е, під час війни. Розумно би було витратити на чоловіків, на те, що їх забезпечити, допомогти там і, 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 якимось чином, да, а не будувати ці будинки, які можуть бути зруйновані. І я прям задала собі питання, це розумно? Це нерозумно. І багато чого ми бачимо з вами нерозумного, і тільки тому воно нерозумне, бо ми з вами допускаємо. І тому <clears throat> от українська нація, коли, знаєте, коли виникне цей найбільший рід на території, якому Бог дав цю територію з народження, тоді виникне питання, а чого ти тут побудував? Тобі хто дозволяв? Ви розумієте, тут виникає питання навіть після того, як ми відновимо своє національне багатство, яке належить виключно нашим дітям. Тоді виникає питання, що ви тут понабудовували? Крім того, ще виникне питання, кого ви сюди позаселяли. Ви знаєте, про що я кажу, так? От, тому, знаєте, у нас безпека повна в наших руках. У нас просто немає